Шановні радіослухачі, і знову у нас в гостях сестра Марія Кусь з згромадження сестер Пресвятої Родини. Прошу, сестру, ви підготували, я знаю, що досить цікава передача із цікавим гостем нашої студії сьогодні. Розкажіть про це і, будь ласка, вам слово, вам мікрофон.
Христос Воскрес! Томина неділя вважається у цілій католицькій церкві неділею Божого милосердя. Сьогодні у нашій передачі бере участь отець Петро Фостик, душпастир Української греко-католицької церкви в Лодзі у Польщі. Отче Петре, розкажіть нашим радіослухачам, з чого все почалося.
Христос Воскрес! Хочу розказати про цю неділю Боже милосердя, яке було є у католицькій церкві цілій, було встановлено святішим отцем Іваном Павлом II у 2000 році з нагоди канонізації, тобто проголошення святою сестри Фаустини Ковальської, тої апостолки Божого милосердя, до якої вперше було встановлення цього свята Господь говорив у 1931 році, коли переказав свою волю щодо образу. Як записано в щоденничку святої Фаустини, він говорив: «Я прагну, прагну, щоб милосердя було святом. Хочу, щоб цей образ, який намалюєш пензлем, був урочисто посвячений у першу неділю після Великодня. І ця неділя повинна бути святом милосердя». Він говорив, що свято милосердя, що було притулком і захистом для усіх душ, особливо для бідних грішників. Душі гинуть, незважаючи на мою гірку муку, і даю їм остатню неділю і надію на порятунок, тобто свято мого милосердя. Якщо не величатимуть мого милосердя, говорить Господь, загинуть навіки.
Дякую, отче. І багато наших християн, напевно, що мають вдома іконку Божого милосердя. Розкажіть, будь ласка, що символізує червоний промінь на цій іконі, білий і взагалі, звідки взялася ця ікона?
22 лютого 1931 року молода монахиня, сестра Фаустина, мала видіння Ісуса, в якому він був зодягнений у білу ризу, права рука була піднесена на знак благословення, а з його серця променювали дві струмені милосердя, одна червона, а друга біла. І він сказав їй: намалюй ікону, яка представляла б цю візію, і підпиши її словами: «Ісусе, я уповаю на Тебе».
Власне, цими словами, слова ці промені є ознакою крові і води. Білий промінь представляє воду, яка чинить душі праведними, а червоний представляє кров, що є життям для душ. І ці два промені проблиснули з глибини мого найніднішого милосердя, коли моє терпляче серце було пробите списом на хресті, і щасливий той, що житиме в їхньому захисті, бо справедлива Божа рука його не доторкнеться. Прагну, сказав Господь, щоб свято милосердя було притулком для всіх душ, особливо для бідних грішників. І говорить, що душі гинуть, незважаючи на мою гірку муку, і дає їм остатню надію на порятунок. Тобто свято мого милосердя, якщо не величатимуть милосердя, загинуть повіки.
Отче, знаємо, що ви є учасником і свідком багатьох молитов у Центрі Божого милосердя, який знаходиться у Кракові. Чи є там українська каплиця, де наші прочани могли би відвідати, помолитися?
Так, там є в центрі Кракова є велика базиліка Боже милосердя, під якою є також багато каплиць. Власне, є німецька, є італійська, є мадярська, і також є наша греко-католицька каплиця, посвячена на честь всіх святих українського народу. Власне, ми з парафією ще у 2007 році з прощов вибралися до Божого милосердя, щоб, власне, прийти, щоб прибути тої першою прощею, щоб Ісус намастив своїм Божим милосердям нас. І ми у своїх молитвах просили того Божого милосердя на нашій парохії, тоді для нас самих, для родин і цілого світу, а також про милосердя кожного, хто його потребує. Також молилися тоді за жертви акції «Вісла», тоді була 60-та річниця, за жертви Чорнобильської трагедії, яка була річниця, яка 26 квітня припадає. Молилися, власне, мадярській каплиці при базиліці Боже милосердя, і також при якій приготовляється каплиця наша східного обряду.
Також, отче, знаємо і самі практикуємо молитву на вервиці до Божого милосердя. Чи Ісус у своєму об'явленні говорив про це Августині?
Так, в жовтні 1937 року в Кракові Ісус доручив вшановувати годину своєї смерті через молитву, відносячись до вартостей і заслуг Господніх страстей.
Він говорив, скільки разів нас не почуєш, що б'є годинник о третю годину, потопай уся в моєму милосерді, величаючи і прославляючи його. Бо в цей час випросуєш усе для себе і для інших у ту годину. У ту годину звершилася ласка для всього світу, милосердя перемогло справедливість. І говорить, я прагну всіх спасти. І джерело мого милосердя було навстіж відкрите, списом на хресті для всіх душ. Я нікого не залишив осторонь. Навернення і витримка – це ласка мого милосердя. Ласки з мого милосердя черпаються одним посудом, власне, довір'ям. Чим більше душа довіряє, тим більше отримає. Також Христос просить молитися вервицю до Божого милосердя, яку продиктував Господь Ісус Фаустині у Вільні 35-го року, як молитву за перепрошення і відвернення гніву Божого за наші гріхи, наших близьких і цілого світу. То він говорить, де слова записані в щоденнику Святої Фаустини, що за її допомогою тої вервиці випросиш все, якщо попросиш, відповідатиме моїй волі. Говорить, неустанно відмовляй ту вервицю, яку я тебе навчив. Кожен, хто відмовлятиме її, удостоїться великого милосердя у годину смерті. Священики подаватимуть її грішникам як остатню надію. Навіть найзапекліший грішник, тільки раз, відмовивши цю вервицю, удостоїться ласки з мого нескінченного милосердя. І коли при вмираючому відмовлятимуть ту вервицю, гамовується Божий гнів, а незглибинне милосердя огортає душу.
Ми знаємо, що наш Господь є наскільки милосердний, що навіть для тих, які поширюють Його славу, Його любов, Він також дає свої обіцянки.
Так, робити діла милосердя – це словом, молитвою і учинками. Душі, які поширюють почитання мого милосердя, заслоняю впродовж цілого їхнього життя, як ніжна матір своє немовля, а в годині смерті не покину. А священикам, які голоситимуть і прославлятимуть моє милосердя, я дам придивну силу і помножу їхні слова, і зворушу серця, до яких промовлятимуть. Тому просімо сьогодні про милосердя Боже для нас, цілого світу. Заносімо молитви за Івана Павла II, до апостола милосердя, котрому кожному, хто потребує. Справедливість сама не вистачає, є дуже потрібне є милосердя. Що дамо ближньому, ніколи не загине.
Також хочу сказати, що Бог хоче, щоб ми довірилися, щоб ми, такі, які є, прийшли до Нього з усією нашою нуждою, терпінням і болем. І в цілій нашій правді, може, не цікавій, може, й трагічній, але прийшли без жодних масок, удавання чи гри. Прийшли ми до Нього і в цілій щирості свого серця, і дивлячись в Його образ, віруючи в нескінченне Його милосердя, сказали з довірою: Ісусе, довіряю Тобі.
Співаю гімн твоїй любові, твоїй бездонній доброті. Горять три свічки, дві воскові, а третя сонце в темноті. Горять три свічки, дві воскові, а третє сонце в темноті. Ось перша свічечка — це вдячність, що ти Спаситель і Творець, що проявив святу обачність, що мир приніс до всіх сердець. Коли настала темна нічка, із чорних пліток і обмов, ти дарував ту другу свічку, ти в серце влив мені любов. Ти дарував ту другу свічку, ти в серце влив мені любов. Запалюєш обидві свічки, та що їй сонце на ім'я, ті перші дві від неї стрічки, бо третя то любов твоя. Усі ми є брати Христові, Він аж з небес до нас зійшов. Співаю гімн Його любові, бо Він і є сама любов. Співаю гімн Його любові, бо Він і є сама любов. Бо Він і є сама любов.
Наша передача підійшла до завершення. Нагадуємо, що гостем нашої студії був отець Петро Фостик. Отче Петро, ми з вами вийшли в ефір ще у Великодні свята. Будь ласка, побажання для наших радіослухачів.
Бажаю для всіх, власне, в цей час, нехай Христові прославлені рани опромінять і наповнять нашу душу і серце, власне, цілих нас, власне, наповнять тим правдивою радістю, тим миром правдивим Христовим. І нехай Боже благословення завжди благословляє нас на кожний день нашого життя. Нехай прославлені Христові рани наповнюють і завжди зміцнюють наше життя. Христос воскрес! Дякую.
Я дістану серце своє гаряче, запалю ним свічку на вівтар. Хай вона горить, небесний творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Хай вона горить, небесний творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар.